Привіт, мене звати Тімоша, і це мої мурахи-жніці. Я їм сьогодні не давав води, і вчора не давав, і позавчора, бо забувся. Зараз я їм буду давати води. Почекайте минуту. Зараз я їм зволожу формікарій і дам води. Дивіться. Залишилося на арену трохи води наляти. Ну, це мурахи мої. Ну, я вам початку відео казав. У мене, помню, був канал за Україну, і я там про них знімав, про цих мурах. Якщо ви його знайдете, то напишіть коментарій про це відео. От десь тут є королева. Зараз я вам її покажу. Так. Так, королева, королева минула. Зараз ви просто подивитеся на них і скажете мені, і напишете в коментарях, що відбувалось. Ну, нащо писати? Я ж потім перегляну це відео, коли буду монтувати його. Ну, я тут подумав їм на арену дати трохи сахару. Щас дамо. Беремо ложечку сахару. Ой. Замало взяв трохи. Відкриваємо кришку. Там. І насипаємо сюди. От там мураха солдат бігає. Стій! А що там?
Закриваємо кришечку, назад ложку поставити треба. І почекайте минуту. Зараз проведемо експеримент. Заклеїмо оце все, щоб вони пробули день в темноті і успокоїлися. Завтра після школи я вам покажу, що з ними стало. Зараз будемо клеїти. Ну, точніше, для мене це пройде десь хвилин 5, а для вас пару секунд. Ну все, я заклеїв, але не все. Оцього я не заклеїв, типа, щоб я міг бачити, як вони виходять. І арену я не заклеїв. Оце теж я не заклеїв, щоб я міг їм води давати, бо я можу і не завтра це відео випустити. Ну, коротше, дивіться продовження завтра ну, може у 8, може у 8 вечора, у 7 вечора. Просто у мене завтра у 5:30 тренування по футболу. І як там? Ну, тренування, коротше, по футболу, я вам говорив. І я може вже не вспію вам зняти зразу після школи. Ну все. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Тімоша, ви були на каналі Пробитий м'яч. Ви скажете: "Ти ж пробитий м'яч маєш знімати про футбол. Чи знімаєш про мурахів? От там і в тебе там ще є відео про свого пса на каналі". Я вам скажу, це я на початку за. Ой, це я зараз на початку зняв це, але потім я ще зняв, ну, коротше, там видно два відео про футбол і, коротше, я останнім часом зараз тільки сьогодні зняв про мурах і про відео. Іншим часом я буду знімати про футбол. От завтра я, може, знімлю, як я буду їхати на тренування. Ну все, давай, з вами був Тімоша, всім пока.